Вітаю вас на своєму каналі, і сьогодні я буду пересаджувати ось такий чудовий епіпремнум. Дивіться, він зовсім малесенькому горщику. Це те, що був у моїй посилочці зразу після розпаковки посилочки. Його потрібно, звичайно, пересадити, тому що він падає, він не стоїть і йому потрібна якась опора. Тому і ще раз хочу <laughs> сказати, що дивіться, горщик п'ятірочка. Подивіться, який великий, шикарна рослинка. Тобто зовсім не потрібно великі горщики. Зараз виймемо і подивимося. Ну, звичайно, тут, мабуть, уже все оплело. Так, звичайно, ось корінчики вже все оплели. Я вирішила, не буду саджати в дуже великий горщик. Ось я йому підібрала ось такий горщик. Трошки краще, завжди я в технічні саджу, але в цьому випадку ось посажу в такий горщик. Так, і ще зразу буду розмножувати, вчитися. Це у мене перші епіпремнуми, тому, ось я вирішила трошки відріжу ось тут. І буде зразу мені і на розмноження. Опа. Так, ось така гілочка. Поставлю, мабуть, її все ж таки зразу у водичку. Беру ось цей листочок, хай вона пускає корінчики, а потім будемо з вами саджати. А цю красоту буду саджати в свій горщик. Я подивилась, в якому ґрунті прийшли мені рослинки. Тому я в свій ґрунт, який в мене субстрат, це флора з такої середньої фракції, я не буду нічого додавати. Єдине, що я добавлю, зараз візьму це добриво, яке в мене є. Це ось таке добриво, осмокот. Воно на 5-6 місяців його вистачає. Я що подумала, додати чи не додати. До цього часу я цей горщик, цього, я думаю, достатньо цих горошинок буде. Так, їх туди. Ще до весни я додавала в цей верховий торф лісовий мох, але за літо у мене він закінчився, за літо він так висох, в лісах взагалі нічого немає. Тому, не додаю, нема у мене, на жаль, лісового моху, тому я вирішила нічого не додавати. Взагалі, ті, в кого багато рослин, вони ж не граються з кожною рослиною окремо і не роблять їм якісь окремі ґрунти. Майже всі рослини <laughs> ростуть в таких схожих ґрунтах. Ну, не знаю, можливо, удобрюють чимось.
Але вони пройшли ось і аглаонемки, і епіпреміуми ось в такому ґрунті, я дивлюсь, досить схожому, як у мене. І зовсім вони непогано ростуть. То, що розказують, що їх зразу потрібно пересаджувати. Ну, я не завжди так роблю. Да, звичайно, ось як цей потрібно пересадити, то я його пересаджу. Він дійсно потребує. А ті нехай адаптуються. Ну, ось так. Дивіться, який красунчик. Швиденько пересадила. І ще буде мені гілочка і на розмноження. Ну і, звичайно, я його полью, тому що субстрат досить сухий, в який я саджаю, і також він був підсохший. Ось так. Все, достатньо. Ну, ось таке досить швидке відео вийшло у мене про пересадку цього красунчика. Епіпреміума, це в нас Enjoy. Ну, як буде рости, розвиватися, буду показувати. Дякую, що були зі мною. Не забувайте ставити вподобайки та писати коментарі. До нових зустрічей! Мирного неба!